Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми з вами познайомимося із звуками Н та Н та позначення їх буквою Н. Та для початку пригадаємо букви, які ми вже точно знаємо. Назви букву, яку ти вже вивчив чи вивчила. А, У, И, І, О, М, М. Прочитай склад. Ма, Ам, Мо, Ом, Му, Ум, Мі, Ім, Ми, Им. Прочитай речення. Пригадай, коли ми дочитуємо до коми, ми трохи зупиняємось. А в кінці речення звертаємо увагу на знак в кінці речення. Прочитай речення самостійно. О, мама! Ми і мама. У мами ми. Ми у мами. І у мами мама. Подумай і скажи, як каже дитина, яка хоче чимось поділитися? Так, вона каже «на». А як кажуть, коли щось заперечують?
Ні. А як кажуть, коли підганяють коника? Но. На. Ні. Но. Яким звуком починаються всі ці слова? Звуками Н та Н. Правильно. Давай потренуємося їх чітко промовляти. Повтори за мною чистомовку. Ан, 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 ан. Смачненький банан. Ун, ун, ун. Ун, ун, ун. Солодкий кавун. Он, он, он. Он, он, он. Кислючий лимон. Оні, оні, оні. Оні, оні, оні. У зоопарку поні. І ось наш, наші звуки Н та Н. Давай промовимо їх ще раз. Н, Н. Який це звук, голосний чи приголосний? Щоб промовити звук, наш язичок впирається в зубки. І протягнути його і проспівати не можемо. То цей звук приголосний. Приголосний твердий звук та приголосний м'який звук. Приголосні Н та Н на письмі позначаються друкованою та рукописною буквами Н. Пригадай, звуки ми чуємо і промовляємо, а букву ми бачимо та пишемо. Тож не плутаємо звуки та букви. Буква Н та звук Н чекає нас на сторінці сімдесят три нашого букварику. А хто ж приніс нам букву Н? Ось Назарчик та Іванко одягнули вишиванки. Хлопці вправно танцювали. Букву Н нам нагадали. Тож, якщо ти візьмешся з братиком чи сестричкою або з мамою з татом за ручки, ось так, як Назарчик та Іванко, ви утворите букву Н.
Подивимось уважно на малюнки на екрані. Кенгуру. Який третій звук в цьому слові? Звук Н. А маленька лошадка, яку ми називаємо поні. Який третій звук в слові поні? Н. М'який приголосний. На письмі приголосний звук Н та приголосний звук Н ми позначаємо однією буквою Н. Ось вона. Придивись уважно, буква Н схожа на дві палички і посередині ще одну. А ще вона схожа на перегорнуті шкарпетки. Або на розкриті ножиці, або на катушки ниток, або на гамак, який підвісили між деревами. А ще букву Н дуже легко викласти з олівців. Ось так. Постав відео на паузу та виклади букву Н з олівців, так як на екрані. Ось вона, наша буква Н, яка позначає звуки Н та Н. Потренуємося її читати. Бачимо букву Н, говоримо звук Н. Но, ни, ну, на, ні. Прочитай ще раз цей склад. Ні. Пригадаємо, буква І робить попередній приголосний м'якеньким. А тепер додамо голосні до звуку Н. Он. Он. Ин. Ун.
Ан, Ін. Постав відео на паузу і самостійно прочитай склади, які утворились на квіточці у букварі в завданні номер два. Коли ти почитаєш їх, повернись до перегляду. А ми продовжуємо читати склади. Прочитай склади разом зі мною. На, ан, ана. Давай ще разочок. Спочатку. На, ан, ана. Самостійно. Приготуйся. Прочитай ще раз склади, які зараз з'являтимуться на екрані. Перший склад прочитаємо разом. А-но. А тепер трошки швидше. Ано. Наче співаємо. Ано. Прочитай самостійно. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, Або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Подякуємо Коко за веселу розминку і руханку і повертаємося до роботи. Нас чекає завдання номер три. Склади слова, які розсипались. Щоб було трошки легше, я тобі допоможу та поєднаю склади. Починай читати з того складу, який починається з великої літери. Ні. На. Давай поєднаємо слово в одне. Прочитай його ще раз. Ніна. Придивись уважно, слово написано з великої літери, адже це ім'я дівчинки. Поєднаємо наступне слово. Прочитай його по складах, починаючи з великої літери. Поєднаємо склади в слово. Прочитай ім'я дівчинки. Інна. Чудово. Поєднуємо наступні склади. Починай читати з того складу, який починається великою літерою. Об'єднаємо їх слово. Прочитай тепер слово в зеленому прямокутнику.
Нонна. Ім'я дівчинки теж пишемо з великої літери. І ще одне слово, прочитай його, будь ласка. Починай читати з складу, який починається великою літерою. А тепер прочитай слово у зеленому прямокутнику. Наум. Наум. Наум – це ім'я хлопчика, тож його ми теж написали з великої літери. Давай ще трохи почитаємо. Зберись, зосередься, будь ласка. Починаємо читати зі складу, який знаходиться в кружечку. Мамо, мама, мами, маму, мамі. Чудово! Давай ще трошки почитаємо. Починаємо читати кожне слово зі складу, який знаходиться в кружечку. Ні, на, ні, но, ніни, ніну, ніні. Ще трохи тренуємось читати. Приготуйся, зараз склади будуть з'являтись дуже швидко. Встигни їх прочитати. Прочитай слово. Зверни увагу на знак в кінці. Це означає, що перед нами речення. Знак оклику означає, що ми в кінці трохи підвищуємо голос. Ніна! Знак питання в кінці означає, що ми запитуємо.
Інна. Прочитай, будь ласка. Ніно. Наум. Звертай увагу на знак в кінці. Інна. Інно. Пригадай, коли ми читаємо декілька слів, то я, там, де порожнє місце, робимо малесеньку паузу. Мама Ані. О! Зробили маленьку паузу там, де побачили кому. Наум. Прочитай ще раз самостійно. Прочитай самостійно. Ти вже вмієш читати і знаєш вже декілька букв. Тож зараз постав відео на паузу та прочитай речення в букварику в завданні номер чотири. Коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо, що ж ми мали прочитати. У Наума банан, а в Інни малина, у Нонни лимон, Ніно на ананас. Ось так потрошку ти і вчишся читати. А нам час підбити підсумки уроку. Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? Чи, може, було сумно? Я тобі дякую за твою роботу на уроці і за твої старання. З кожним разом ти вмієш все більше і більше. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!